Знали, що зефір – це унікальний продукт? Чим же він такий унікальний, запитаєте ви. По-перше, це низькокалорійний десерт. Та який же він низькокалорійний, там же один цукор, скажете ви і будете неправі. Тому що натуральний зефір складається не лише з цукру. Вагому частку складає яєчний білок та фруктові ягідні пюре. Вони складають майже половину від загального об'єму зефіру, тож приблизна калорійність зефіру складає 250-300 кілокалорій. Вона залежить від самого пюре, яке є у складі зефіру. Чим смачніше та запашніше будуть ваші фрукти і ягоди, тим ароматніше і смачніше буде зефір. По-друге, натуральний зефір може зберігатися при будь-яких умовах. У морозильнику, у холодильнику, у шафі, на столі. Не рекомендується лише залишати його на відкритому сонці. Єдина умова для зберігання: зефір повинен бути добре запакований. В ідеалі герметично, щоб не втрачав вологу. Саме для цього я кожну коробочку і кожен бокс додатково упаковую у слюду. Є поціновувачі зефіру з морозильника та любителі зефіру, який же підсох. Уявляєте, для цього його спеціально залишають підсохнути, при цьому він стає схожий чимось на іриску. По-третє, натуральний зефір прекрасний тим, що не змінить свого вигляду від спеки. Він не потече, не розтане. Бо чомусь багато дівчат думають, що це може трапитись з натуральним зефіром. Саме для того, щоб розвіяти ці сумніви, я вирішила провести експеримент. Взяла зефірну квітку, їй вже приблизно тиждень. Я її запакую, ніби на відправку, і відправлю на деякий час на сонячний балкон, ніби вона їде до вас новою поштою у машині. Зазвичай всі свої коробочки і бокси я упаковую слюду і для відправки поштою додатково ще у пупирку. Тож свою зефірну квітку я покладу у пакетик і цей пакетик у бокс. А бокс додатково обгорну пакетом і залишу на декілька днів на спекотному балконі. Подивимось, що стане з натуральним зефіром на спеці. Через декілька днів чи змінить він форму, чи, можливо, потече. Результат експерименту дивіться у наступному відео.